Привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як отримати максимальну користь для шкіри від ранкової процедури умивання. Здавалося, чого простіше. Пішла, сполоснула, все, красавиця. Так працює, коли вам двадцять. Можливо, коли вам тридцять і вам Бог дав класну шкіру. Але коли вам п'ятдесят плюс, цього, повірте, дівчата, цього замало. Щоб в п'ятдесят плюс ваша шкіра вас тішила, щоб ви спокійно дивилися на себе в дзеркало і не казали такої фрази, як мені сказала одна клієнтка, я на себе в дзеркало не дивлюся. Щоб такого не було, використовуйте, будь ласочка, правильні засоби для вмивання. Правильні засоби для вмивання – це піночки або гелі для вмивання залежно від типу вашої шкіри. Тобто для дорослої шкіри це один засіб, для такої шкіри чутливої це другий засіб, для шкіри, яка має прищі, це третій засіб, для комбінованої це четвертий засіб. Для кожного, для кожного типу шкіри є свій засіб для вмивання. І ось тут є секрет. Дівчатки, не вмивайтеся гарячою водою. Чому? А тому, що гаряча вода, ми ж всі миємо сковородки, ми знаємо, для чого ми миємо посуду і сковородки гарячою водою. А для того, щоб вона змила жир. От на нашій шкірі є жир, який нам потрібен. Це такий ліпідний слой. Ліпідний слой, що він робить? Він не пропускає погані зовнішні фактори вглиб шкіри. І тому він для нас дуже важливий. І тому ми змащуємо обличчя кремами для того, щоб оцей ліпідний слой покращити, щоб він працював, всі креми всередині шкіри, а назовні, щоб ті зовнішні фактори не шкодили. Для того нам потрібні креми і сироватки. І от щоб ми самі своїм вмиванням не пошкодили той ліпідний свій шар на шкірі, тому не використовуйте агресивні засоби. Якщо ви вже нанесли піночку на обличчя чи гель, не тримайте його довго. Не можна гарячою водою і не можна довго тримати. Чому? Тому що вони всі мають поверхнево-активні речовини, які розчиняють бруд, розчиняють макіяж. Чим довше вони знаходяться на обличчі, тим більше вони порушують наш ліпідний слой. А водичка на обличчі порушує pH шкіри. Що робити? Використовувати тонік. Тонік так само використовуйте залежно від типу шкіри. Може бути такий, а я зараз перейшла на трояндову водичку. Дівчата, мені трояндова водичка подобається зараз більше, ніж тонік. І ще є один секрет. Коли ви вмили обличчя, не витирайте його рушником. Не треба його промокати. Візьміть ватний спонжик, просочіть його з тоніком або трояндовою водичкою і заберіть залишки отої вологи з обличчя.
Тоді шкіра буде не мокра, а волога. Тоді пори будуть доочищені. Зробіть таку двоетапну очистку вашої шкіри. І коли ви таким чином очистите свою шкіру, тоді сироватка, тоді крем будуть мати дуже гарний ефект. І вони підсиляться, і дія від тої вашої процедури буде набагато краща. Дякую всім, хто дивився. Якщо було цікаво, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Підписуйтеся на сторіночку. До побачення!